Ваша травна система – це дуже важлива частина вашого тіла, і підтримка її здоров'я має велике значення. Без гарного стану кишечника ви можете відчувати біль, страждати від неприємних симптомів або навіть гіршого. Але це не означає, що вам потрібно навантажувати собі продуктами чи засобами, які обіцяють покращити здоров'я кишечника. Виявляється, поняття «здоров'я кишечника» не має чіткого визначення. Це означає, що не завжди можна зрозуміти, чи воно покращується, чи взагалі є якісь проблеми. Дослідники з Food Mood Centre в університеті Дікіна писали у статті для Lancet та The Conversation про ті, що здоров'я кишечника стало швидше маркетинговим ходом, ніж науковим чи медичним поняттям. Що ми насправді маємо на увазі, коли говоримо про здоров'я кишечника? Часто це або відсутність неприємних симптомів, таких як діарея, або відсутність медичних станів, таких як хвороба Крона. Але ці проблеми різні, тому немає єдиного стану здорового кишечника, який би запобіг всім їм. Вчені досі намагаються зрозуміти деталі, і дослідження тривають. Мікробіом також важливий, але знову ж таки, науковці ще не знайшли надійного способу відрізнити здорову мікрофлору від нездорової. Наприклад, склад бактерій у кишечнику двох здорових людей може відрізнятись. І, незважаючи на постійні дослідження, ми досі не можемо просто проаналізувати ваші кишкові бактерії і сказати, що з вами не так, за винятком окремих випадків, наприклад, інфекції Clostridium difficile. З іншого боку, іноді під здоров'ям кишечника мають на увазі просто бути худою. Якщо ви переконаєте своїх підписників у TikTok, що вони отримують плоский живіт, якщо тільки наведуть у порядок свій кишечник, то зможете продати їм пробіотики за партнерськими програмами. Розмови про здоров'я кишечника – це часто просто маркетинг. Незалежно від кута зору, ідея про ті, що здоров'я кишечника важливе для загального стану організму, дала поштовх для маркетингу безлічі продуктів, їжі та практик, які нібито корисні. Наприклад, пробіотики пропонують для лікування чи профілактики проблем із шлунково-кишковим трактом. Але багато ферментованих продуктів, таких як йогурт чи комбуча, не впливають на склад мікробіому, а навіть якщо і впливають, не завжди зрозуміло, чи це позитивний ефект. По суті, якщо хтось каже, що співочий продукт чи дієта корисні для здоров'я кишечника, він закликає робити припущення, які не може підтвердити. Як пишуть науковці Емі Лоефмен і Хайді Штаудахер, поки що немає надійних доказів того, що споживання оброблених продуктів чи рафінованого цукру негативно впливає на всі параметри здоров'я кишечника.
Також списки топ десять продуктів для здорового кишечника не є особливо корисними чи обґрунтованими, вони спрощують складність харчування до кількох продуктів з високим вмістом клітковини, не враховуючи важливих нюансів. Смороду також зазначають, що існує багато видів клітинної і смороду, ймовірно, неоднаково корисні. Є доводи, що деякі види клітковини можуть бути шкідливими, якщо їх їсти занадто багато. Різноманітний раціон, який включає цільнозернові продукти, фрукти та овочі, ймовірно, буде корисним для вашого кишечника. Так само, як і інші здорові звички, фізична активність і відмова від паління. Як вони пояснюють у статті, здоров'я кишечника – це не ті, що можна досягти, просто пиючи комбучу чи уникаючи цукру. Натомість, саме харчові звички та загальний спосіб життя, а не окремі продукти, впливають на стан кишечника.